Доброго дня! Справжні моменти життя з вами. Я зараз знаходжусь в Польщі, і багато українців також тут знаходяться. І постійно відбуваються якісь зміни не тільки в нашому житті соціальному, а відбуваються зміни і в законодавстві. Відносно законодавства, які зміни відбулися у 2025 році, ті, що стосуються нас, українців, що ми повинні знати, і хочу поінформувати, якщо іще не всі знають, що відбулися важливі зміни в законодавстві Польщі у 2025 році, ті, що стосуються саме нас з вами. Тобто всіх тих, хто проживає в Польщі. Про що тут йдеться мова? Йдеться мова про те, що відбулися зміни певні, зросла ціна медичної страховки для індивідуальних підприємців, зросли також штрафи за відсутність страховки на автомобіль, зросли податки на нерухомість. І водночас ми вже з вами знаємо, що і зросла і мінімальна зарплата в Польщі. Також запрацювала система електронної доставки документів, і вже я в одному з відео говорила про зміну статусу Укр на статус Цукр. І от статус Укр і карта побиту за спрощеною системою буде відбуватися отримання цього статусу. Ось у 2025 році власники, такі як ми, ось я власник активного статусу Укр. І йдеться мова про те, що до 30 вересня 2025 року нам продовжили захист. Чи буде далі він продовжений, чи не продовжений, наприклад, в людей є різні ситуації, і вони повинні прорахувати, їм краще їхати додому чи залишитися тут в Польщі. Наприклад, те, що у нас стосується лікування, то лікування в Польщі буде дешевше нам, і ми думаємо, що робити далі. І ось я проаналізувала, зайшла в це законодавство і хочу поінформувати іще тих також, хто про це не знає. Ось хочу розказати про те, що про спрощену процедуру я вже розказувала, отримання карти побуту, і ми можемо змінити статус Укр на статус Цукр. І саме Міністерство внутрішніх справ Польщі починає стартувати електронна подача заяв на отримання цього статусу, повідомляє Міністерство внутрішніх справ Польщі. От картаПобуту, отримана за спрощеною процедурою, за якою це спрощеною процедурою? Це можна подати заяву онлайн через електронну систему управління у справах іноземців. І це надає право доступу нам до ринку праці та легального перебування у Польщі протягом 3 років, навіть якщо є картаПобуту. На відміну від статусу Укр, який багато з нас хто має на сьогоднішній день, то власники ось цього статусу зможуть виїжджати за межі країни більше ніж на 30 днів. Якщо у когось статусУкр, ми з вами знаємо, що більше ніж на 30 днів ми не можемо виїхати з Польщі. А ось якщо вже ми отримуємо карту цукор чи карту побуту, то ми зможемо понад термін 30 днів виїжджати з Польщі, до півроку можемо знаходитися в іншій країні, не втрачаючи права проживання в Польщі. Але після зміни статусу з Укр на статус цукор втрачається у нас і доступ до Національного фонду здоров'я. Тобто, якщо ми на сьогоднішній день безкоштовно лікуємося, безкоштовно проходимо обстеження, безкоштовно отримуємо ліки, то ми повинні тоді мати будемо медичну страховку. Але ось якщо ми працюємо і сплачуємо до ZUS самостійно, для нас ось така нова карта, оця цукор, буде плюсом. Фактично нічого не зміниться. Але що тільки зміниться? Зміниться те, що ми можемо вільно пересуватися всім світом і не хвилюватися про втрату виплат або втрати дозволу на перебування в Польщі. Якщо ж йдеться мова про пенсіонерів, про вразливі верстви населення, це матері-одиначки чи опікуни людей з інвалідністю, які не можуть працювати, то цей статус із Укр на цукор буде невигідним. Їм вигідніше залишатися під тимчасовим захистом. Наприклад, ось як нам вигідніше залишатися під тимчасовим захистом, тому що, власне, для нас важливо отримання медичної допомоги безкоштовно.
В Польщі з 2025 року зросла мінімальна зарплата і прожитковий мінімум. Це відбулося ще 1 січня 2025 року. Заробітна плата становить тепер 4666 гривень брутто і 3510 злотих. Не гривень, а злотих, перепрошую, нетто. Також підвищилася погодинна мінімальна ставка. Це 30,5 злотих брутто і 22,03 злотих нетто за годину. Ось оцей момент варто врахувати, якщо ви подаєте документ на карту побуту. І надання неактуальної інформації щодо зарплатні може стати взагалі причиною відмови. Тому ви повинні враховувати саме ось ці показники мінімальної заробітної плати, про яку я вам сказала. Відносно ж нових умов для отримання карти побуту на підставі працевлаштування, що можна сказати? От щоб нам, українцям, отримати карту тимчасового побуту на підставі працевлаштування, то уже в цьому році його офіційна заробітна плата, зазначена в трудовому договорі, повинна бути не меншою за мінімальну заробітну плату, про яку я вам говорила, тобто 4666 злотих брутто або більше. Це може ось ускладнити процес легалізації для тих, хто працює за не такими умовами, а менш вигідними умовами. Все це треба враховувати, те, що я сказала, і для отримання карти ЦУКР, зважити, що нам, чи залишитись на статусі Укр, чи карту ЦУКР отримати, так само і відносно отримання карти побуту. Далі я хочу сказати іще про штрафи, які зросли також у Польщі, тому що вже українці мають тут не тільки рухомі об'єкти, а й об'єкти нерухомості. Коли йдеться про об'єкти рухомі, це я маю на увазі автомобілі, дехто вже придбав навіть тут житло, то ось буде збільшення суми штрафу за відсутність обов'язкового страхування. І якраз ось ці важливі зміни, які відбулися у 2025 році, стосуються власників автомобілів і власників житла, тобто нерухомості. Зростає штраф, уже зріс цей штраф за відсутність обов'язкового страхування. Тепер ось, якщо ми їдемо на автомобілі і нас зупинять, і побачить, що ми без страховки, нам прийдеться заплатити 9330 злотих штрафу. Дешевше купити страховку. Страховка не дешева, але дешевше купити страховку, ніж заплатити саме оцей штраф, тому що наявність обов'язкового страхування у Польщі є обов'язковим. І навіщо нам ось оцей чималий штраф отримувати? Краще слідкувати за тим, щоб у нас страховка була чинна. Навіть якщо вона прострочена на один день, це не враховується, ви нікому нічого не докажете, що ось у мене тільки страховка закінчилась. Ми повинні все це передбачити. І якщо ж йдеться мова про ці штрафи, то сплатити заборгованість необхідно в повному обсязі. Судові ж виконавці мають право заблокувати потрібну суму на банківському рахунку повністю або частково. І також може бути так, що ваш рахунок просто піде в мінус. І гроші, які на нього поступатимуть, будуть списуватись, тобто вони будуть йти на оплату заборгованості. Але ось якщо одразу написати звернення, лист звернення до судових виконавців і попросити, наприклад, того ж дозволу розбити суму штрафу на частини, то такі варіанти також можливі і можна саме уникнути оцих неприємностей, тому що ми знаємо, іноді ми розраховуємо на певну суму у злотих на місяць, тому що в Польщі дорого коштує орендна плата, чи то сплата за комунальні послуги повинні своєчасно відбуватися. Тому треба ось це все враховувати і враховувати в тому числі ось такі аспекти, як страховка автомобільного транспорту. Я говорила про те, що українці мають уже і нерухомість у Польщі, то також з 2025 року існують нові суми податку на нерухомість. Вступили в силу нові правила оподаткування нерухомості, що стосується власників гаражів та підприємств. Про що тут йдеться мова? Тут йдеться мова про податок на житлову нерухомість у 2025 році за 1 квадратний метр становить 18 злотих. І далі, якщо будівля використовується для ведення бізнесу, тому що у нас українці займаються підприємницькою діяльністю, йдеться мова про нежитловий фонд, то податок складає 34 злотих на 1 квадратний метр.
Це майже на 1 злотий, більше, ніж це було у 2024 році. І ще для підприємців, якщо у будівлі ведеться підприємницька діяльність у сфері торгівлі, наприклад, насінневим матеріалом, ціна податку становитиме уже 15,92 злотих за метр квадратний. Якщо говорити про 2024 рік, то там трішечки менше була сума. Податок на нерухомість за будівлі, я дивлюся зараз, ось, в яких надаються медичні чи косметологічні послуги, наші українці відкрили і такі кабінети, то саме податок на нерухомість за такі будівлі також збільшився не набагато, там на 0,18 злотих, але збільшився і становить 6,94 злотих за метр квадратний. Далі, відбувся також іще, що у 2025 році відбувся запуск національної системи електронної доставки документів до державних установ. І ще я хочу наголосити на тому, що я сказала, зробити висновок, щоб ми могли для себе усвідомити, що нам краще отримувати карту цукр чи отримувати карту побуту. Також необхідно враховувати свій статус і свої потреби, що саме нам необхідно на даному відрізку часу, що нас більше всього цікавить. Якщо це пенсіонери, то їх цікавить в основному, що так, як на сьогоднішній день є проживання і медичне безкоштовне лікування в Польщі. Відносно тих, хто займається підприємницькою діяльністю, чи, знову ж хочу сказати, відносно тих, я знаю, що у нас багато українців приїхали на автомобілях сюди, то повинні розуміти, що саме необхідно застрахувати свій автомобіль для того, щоб не сплачувати ось оці високі штрафи, які можуть бути. Це в основному все, що я хотіла вам сказати. Я всім бажаю вам добра і говорю до побачення, всього доброго.